Привіт! І сьогодні ти нарешті взнаєш, як все починалось. І так, уявіть. На дворі 2018 рік, мені 7 років. І я відкрив для себе соцмережу, платформу YouTube. Я був дуже активним, дуже таким розвиненим хлопчиком і дуже швидко взнавав про багато речей. І якби YouTube не виняток, до мене прийшов мій друг, і він був набагато дорослішим. Йому було, здається, 18 років, і він прийшов до мене, і ми з ним почали знімати, тому що я раніше створив канал, зняв перше відео, але я не знав, як далі це все робити. Він мене навчив, написав опис англійською мовою, він добре знав англійську мову, він мені допоміг і написав опис до мого відео. За це я йому дуже вдячний, не знаю, чи ти його зараз дивишся, це відео, але я думаю, ти зрозумів, про кого йде мова. Ну і ось я ходжу в школу, продовжую ходити в школу, веду свій блог, знімаю відео, як я співаю пісню. Моєму другу дуже подобається це відео, і він додає там хештегів всяких, назву красивішу. Тобто я не знав, що це таке. Я був просто маленькою дитинкою, мені було цікаво попробувати, і я просто пробував. І так, я пробую, у мене досить добре виходить, але проходить період, і я закидаю цей канал, чи що, я не пам'ятаю. Зараз в мережі я не можу його знайти, отже, його або заблокували, або я сам тоді його видалив, я не знаю, що саме відбулось, але це стало добрим приводом для створення нового каналу. Починається пандемія, коронавірус, карантини, і я залишаюсь вдома, у мене з'являється бажання створити канал, знімати відео. Я бачу, як інші блогери знімають відео, мені це подобається, і я розумію, що це моя стихія, мені це подобається, і я хочу це робити. Я створюю канал, називаю його, здається, BogdaN Projector, і знімаю туди перше відео, воно називалося якось так: «Дистанційне навчання», проектор BogdaN і ім'я моєї подруги не буду називати, тому що я не знаю, чи хоче вона, щоб я назвав її ім'я. Це якби особисті дані, я не буду називати, але тоді ми зняли таке відео, назвали його так само в мережі, зараз його знайти, на жаль, не можу. Тому це такий маленький нюанс, да, був маленький канал, зняв одне відео, тоді я щось забув пароль чи що, чи переназвав його, я не пам'ятаю, що тоді було, але це такий була досить велика пауза, мені було тоді 9 чи 10 років вже. І, ні, напевно, менше, 8-9 тире. Зробив маленьку паузу і, напевно, десь з 10 років, якщо не, навіть, напевно, із 9 почав вести цей канал. Точніше, це було 3 роки назад, тому, так, це, напевно, було 9 років мені.
Починаю вести саме цей канал. Випускаю перше відео «Вхід на канал BogdaN». Випускаю ще багато відео, такі як «Жарт хвилинка», я його назвав російською, тому і задумався зараз, як перекласти вам його. Ну, насправді відео називалось «Шутка-минутка». Зняв декілька відео, які були такі дивні трішки. І я ніяк, ну, не міг, от, якщо говорити про це відео «Шутка-минутка», я ніяк не міг його зняти. Я вам знімав шорти. Я монтую відео, я знімаю, я просто не міг його нормально змонтувати, не міг його нормально зняти, тому що у мене не було таких навиків. І продовжується це все тим, що я випускаю друге відео, точніше декілька, тому що це було просто по частинах відео. Називалось воно «Дамір пропав». Я його зараз, на жаль, і відео «Шутка-минутка», і відео «Давід пропав», вони є в закритому доступі, я їх просто закрив. На жаль, не зможу вам їх відкрити, тому що це дуже особисте, дуже смішне. Але якщо коротко, то ми поговорили з Давідом, і він сказав, що він не хоче більше зніматись, тому ми вирішили так для цікавості зняти таке відео, що Давід пропав, щоб так показати, що він якби уйшов з каналу. Продовжую знімати, знімаю відео, знімаю ще більше всякого такого, знімаю відео з додатками, тобто це було моє перше тестове відео, чи сподобається вам контент з технікою і так далі. Знімаю вже самостійно і доходжу до того, що маю можливість зняти відео з Даміром. Ми зустрілись з ним, ми зустрілись в мене вдома, у дідуся. І я говорю, типу, в нього якраз тоді був велосипед, в мене був велосипед. До речі, це було найперше відео про велосипеди. Ви знаєте, що зараз знімаю про велосипеди, про фрірайд, про трюки, все. Це було найперше відео про велосипеди, і ми знімаємо відео, перевірили швидкість наших велосипедів, яке було знято на мій дуже старий телефон iPhone 6S. В нього було дуже мало пам'яті, там було 16 гігабайт, здається, і я не міг помістити все відео на нього. В мене, наприклад, знімалось лише 5 хвилин. І так і вийшло. Відео вийшло на 5 хвилин, тому що більше мій телефон не тягнув пам'ять. Ось так якось я знімав це відео, воно було дуже важке, тому що пам'ять закінчилась, видаляв одне відео, знімав друге, пам'ять закінчилась опять, видаляв одне відео, завантажував друге. Дуже смішне. І в той самий день ми знімаємо, точніше ведемо стрім на моєму інстаграмі разом з Даміром. Він просто говорить, він не появляється в кадрі, він просто є рядом. І ми знімаємо це відео, ведемо цей стрім разом з Давідом і говоримо про те, що цей Чоловік, ця людина зовсім скоро повернеться на наш канал. Всі дуже радіють від цього, так далі, і це приносить аудиторію, приносить актив, і я тоді був досить шокований. До речі, також зняв відео про свій відпочинок у Хайдусобосло, розповів, як це. Це в Угорщині, якщо хтось не знає, розповів, як це, так далі. Є відео на каналі, можете подивитись, якщо вам цікаво. І з цього моменту більш так особисто, тому що після мого приїзду з Угорщини через декілька днів починається війна. Всі знають, чому вона почалась, хто напав, і ось вам що було в моїй голові і чому так довго не виходили відео з моменту, як почалась війна. Ось як це все починалось.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Росія розпочала війну в Європі. Україна прокинулася серед ночі під звуки вибухів і обстрілів.
Тобто, ви зрозуміли, напад Росії, війна, Путін, все оце от, він оголошує війну, незрозуміло з чого. І я маю дуже дизморальний стан, не можу нічого робити, депресія. І на фоні цього не можу ні знімати відео, нічого. Просто сижу в себе в кімнаті, під'єднуюсь на уроки, так далі і все. Перша згадка про війну на моєму каналі була в квітні 2022 року. Тобто паузу взяв я досить велику, 2 місяці. Але через 2 місяці я виходжу в пряму трансляцію і починаю максимально повідомляти, що йде війна. В мене була досить велика на той момент аудиторія, ну для мене була велика, тому що підписників у мене загалом було 30, а 10 з них щось типу цього були з Білорусі і Росії. І я виходжу в прямий ефір на YouTube і розповідаю, що почалась війна, відбувається те-то, те-то. Так, від мене відписались підписники, але я повідомив всіх про те, що відбувається. І, можливо, ті, хто відписались, зрозуміли, що відбувається в Україні. Просто не захотіли підтримувати нас, оскільки їм це загрожувало. Далі. Я продовжую знімати відео про фрірайд, перші відео про фрірайд. І запускаю рубрику «Війна в Україні». Знімаю декілька відео з рубрики «Війна в Україні». Це, по-моєму, ми знімали відео з новим учасником, воно було дуже таке реальна тривога. Тоді була дійсна тривога, і ми зняли таке відео. Ми зняли 4 відео з цієї рубрики, і далі я почав знову знімати, я зняв відео про Гаррі Поттера. Ви знаєте, що я фанат Гаррі Поттера, і я почав знімати відео по Гаррі Поттеру. Зняв відео по Гаррі Поттеру, знову фрірайд, знову те. Тобто я дуже сильно комбінував все, що ми знімали, то війна в Україні, то знову фрірайд, то війна в Україні, то знову фрірайд. І далі, 23-й рік, починаються літні канікули. І на літніх канікулах я почав ходити у табір. Я знімав про літній табір, про все, що відбувалось влітку.
І наступне, що я зняв, це дуже таке важке для мене. Я зняв відео свого дня народження. Мені було дуже класно, мені дуже приємно було, тому що було багато коментарів в інстаграмі, було переглядів досить багато. Після чого я дуже затронувся війною, я поговорив зі своїм знайомим військовим і знімаю відео про війну, війна в Україні, і там було саме інтерв'ю його, тобто я перерозказував, що він мені говорив, що відбувалось там, в тилу, на війні, розумієте, на фронті. І з цього моменту я не знаю, хто кинув мені жалобу, хто що зробив, можливо, якийсь росіянин, можливо, якийсь білорус, я не знаю, хто це зробив, а можливо, і навіть якийсь зрадник України. Він кинув мені жалобу на аккаунт, за що мій аккаунт заблокували. Я думав, що назавжди. Заблокували по причині мошенничества. Я не знаю чому, але іменно так. І мій канал заблокували. Я подав відразу ж апеляцію, в якій просто сказав, я такого, ну, я не мошенник. Чому, ну, мені не повірили, якби. Я створив новий канал I am BogdaN. Про нього зараз розказувати не буду, тому що ви можете просто зайти на мій канал I am BogdaN і подивитися, що, як я знімав. Тут багато розказувати не буду, тому що вже вмів трошки, якби, що робити, і ви можете просто подивитись на качество цих відео, якість. Вони набагато якісніші, ніж ті відео, які я знімав до нового каналу. Далі проходить рік. Я розумію, що потрібно вертатись на цей канал, потрібно просити в Ютуба, щоб мені розблокували цей канал. Я дуже переживав по цьому приводу, дуже надіявся, що його розблокують. І от я подаю другу апеляцію, в якій дуже аргументовано розповідаю, що я українець, я зняв відео про війну в Україні. Це проти Росії. Зняти, наскільки вони, що вони вчинюють, що, ну, наскільки вони неправильно роблять. Я знімаю це, ну, я пишу їм це в повідомленні для них, і через день мій аккаунт розблоковують. І, як ви бачите, успішно ви зараз дивитесь це відео, я почав набирати актив, все, почав знімати знову, от як тільки в мене розблокували канал, почав знімати і фрірайд, і про книги. Я просто настільки був радісний, знов знімав фрірайд, вже набагато якісніші відео, тому що вже навчився на новому каналі. І найголовніше, про що я хотів сказати, це про серіал. Ви знаєте, що ми зняли серіал, дуже такий цікавий, про війну в Україні. До речі, напишіть в коментарях, якщо ви хочете продовження, якщо ви хочете другий сезон, напишіть «Хочу другий сезон». Якщо я побачу це, ми відразу ж почнемо знімати другий сезон. Також зробіть актив на цьому відео, ви розумієте, мені це буде дуже приємно. Бачу, що актив появляється, дійсно є актив, і це класно.
Далі ми зняли серіал, пішли в школу знову, тому що знімали на зимніх канікулах, пішли в школу і почали собі вже самі з собою общатись по поводу серіала, готуватись і так далі. Паралельно я знімаю YouTube шорти, які у мене досить залітають. Знімаю також YouTube шорти по футболу. Тобто, ну, і, до речі, з футбольних відео, я, можливо, буду далі про футбол знімати, коли буде літо. В нас є футболіст Ярік. Не знаю, чи вставлю його фотографію, але я думаю, ви всі вже його знаєте, він футболіст, і ми, можливо, знімемо відео, пов'язане з футболом. І з футбольних відео, з футбольних шортсів у мене прийшло 40 підписників. На даний момент у мене 219 підписників. Це на момент зйомки відео. Зараз не знаю скільки. І я дуже дякую кожному з вас за цю цифру. Це дуже велика для мене цифра. Пропоную йти далі. Попереду 300 підписників, залишилось всього лиш на всього 80. А це не так багато, тому що за минулий місяць ви набрали 89 підписників, тобто майже 100. В минулому місяці у мене ще було 120 чи 140, не пам'ятаю. І вже зараз у мене 219. Я дуже дякую кожному з вас. В майбутньому будемо знімати другий сезон, будемо знімати шорти, будемо знімати відео про футбол, будемо різне знімати максимально. Якщо вам подобається мій контент, я сьогодні дуже багато чим з вами поділився, дуже багато розповів. І, можливо, ви навіть і не знали, що настільки все заплутано, настільки я все починав давно. І, можливо, про мій бан на аккаунт мало хто знав, тому що зараз прийшла аудиторія 100 людей, і про бан знали буквально декілька людей, я думаю. Тому висловлюю подяку кожному з вас за те, що ви підписались на цей канал, за те, що ви активно дивитесь мій канал, за те, що ви залишаєтесь разом зі мною. Я буду знімати далі, буду продовжувати, а вам просто дякую. Сьогодні дуже особисте відео, і мені здається, що саме на цій ноті можна закінчувати. Дякую вам ще раз за 200 підписників.